Я без димаря. Візьму цю першу. Так, що у нас тут? Не мокре. Це добре, але і бджоли тут також нема взагалі. Повністю сухо. Повністю сухо. Так, що у нас тут? Бджоли нема. Повністю сухо. Я хвилювався, що буде ріпак. І зараз достану. Хвилювався, що буде ріпак, я не встигну відкачати. Треба на акацію їхати. Не факт, що і акація буде в цьому році. Теж кришу піднімає. Ось така то історія у нас з ріпаком. Бджола не піднялася взагалі. І слово зовсім. Жах. Можна так відривати. Там бджілка є, щось трошки, начебто. Да. Корпуса пусті, Юля повністю, навіть бджола не піднялася. Начебто щось. Пару бджілок тут може бути. А ну чекай. Ось тобі ріпак. Ну тут три рамки тут є. Ха. Да. Ще на такому ріпачку я не був. Погода, звісно. Шок-контент. Ну тут три рамочки також. Трошки там вощинку потягнули щось. Давайте глянемо. Хоч як виглядає це все діло. Так, дівчатка, вибачайте, що відкриваю вас в такий холодний період. Опа. На вулиці Халдіна. Ну от, трішки принесли. Це була вощинка, яка відбудована. А от сусідня рамочка. Сушнинка була. Теж не допрацювали, не долили повністю. Ну от і все. Якщо буде на круг по дві рамки на сім'ю, сто сорок п'ятих рамки з медом, то буде добре. А так то, так то все дуже погано.
Теж дві-три рамочки. Я дивлюся швидко, бо холодно. Да. Тут нічого нема. Добре. Такі то справи, хлопці. Меду з ріпака не буде в цьому році. Ну, тут трошки є. Побілка. Тут трошки спрацювала бджола. Ось. Навіть може бути і печатний розплід. Ну, бачу, вощинку відтягнули вони. П'ять рамок вощинки. Але, як правило, перший вулик, перший вулик в ряду, він постійно себе гарно показує, бо тому що туди, як правило, залітає саме більше бджоли. Ну, а цей вже пустий. Хоча сім'ї були всі однакові по силі. Добре. Така ситуація, хлопці. Пилок носять. Може і такий сам ріпак. Не дуже. Не знаю. Так, іду я пошукаю ще кришку, може знайду. Так, кому цікаво цей перший глянути ще з цієї сторони. Так. Тут теж бачу побілку. Да. Теж трошки є, але не відбудованого багато. То бджола піднялась. Крайній вулик. Крайній вулик. А зараз погляну по центру, тут буде пусто. А ну-ка. Да. Чуть-чуть щось там вони попрацювали. Вітер потужний.